Ми завершили з вами 5 уроків по граматиці для рівня нижче плінтуса. Цей блок 5 розкажу вам про ті слова, які ви вже знаєте, але відтінки їх, я думаю, що ви не знали. Наприклад, чим відрізняється слово other і another? В перекладі ви побачите однаковий переклад. Ще один чи другий, інший. Вам сподобалась кава, і ви хочете попросити ще одну склянку кави. Як ви скажете? Give me another cup, other cup. Ну, можна сказати give me one more, звісно ж. Але коли ви кажете another, ви начебто додаєте артикль an, який народився від слова one. Тому запам'ятайте, коли ви кажете another, ви кажете ще одну. Але якщо ви побачили, що в вашій філіжанці, вибачте, там муха плаває, то звісно, що ви скажете дайте мені іншу філіжанку. Тоді вже треба казати give me other cup of coffee. Якщо вам сподобалась пара взуття і ви хочете купити ще одну пару, то ви просите подібну, і ви як ви скажете? Give me another pair of shoes. Дивіться, ми кажемо another плюс одну, тому що мова йде про пару. Чи можна використовувати another з множиною? Начебто не можна, тому що це означає плюс один. Але є виключення. Якщо ви кажете про відстань, і ви кажете, ой, нам ще їхати ще 20 кілометрів, то тут ви можете сказати we'll have to go another 20 kilometers. Якщо ви кажете про час, то ви також можете сказати another. We lived in the country another 3 years. І останнє, що ви можете сказати з another в множині, це гроші. Give me another $20. Тепер слово other використовується з суфіксом otherwise. Існує два слова. Clockwise, otherwise. Хоча окремо слово wise означає мудрий, в суфіксі це означає направлення. Вони ж якось кажуть по часовій стрілці і проти часовій. Clockwise, звісно, це по часовій. Otherwise – це в протилежному напрямку. Ви також можете сказати unclockwise. Якщо ви кажете якусь умову, we'll have to buy an umbrella. Otherwise, we'll get wet. В протилежному випадку ми намокнемо. Якщо людина миє голову кожен день, тут це просто. I wash my hair every day. А якщо ви почуєте фразу I wash my hair every other day, кожен другий день. Може, це просто, але знайте, що це через день. І останній приклад зі словом other. We love each other. Ми любимо один одного. Дослівно, кожен другого. Other чи the other. The other ви кажете тоді, коли залишився останній предмет чи людина. We have Five boys in our class. One is Peter, another Jack, another Michael, another Jason, and the other is Nicholas. Коли залишається решта, ви завжди кажете the other. Звісно, що це не навчання англійської мови, це тільки шматочки англійської мови. Для того, щоб повністю зрозуміти граматику і прожити, записуйтесь в групи. Я веду групу особисто. Ми з вами будемо розбирати фільми, пісні, можемо і заспівати разом, але буде легко зрозуміти, де ви в англійській мові, що вам не вистачає, тому що людина може знати граматику, навіть лексику може знати, і не буде розмовляти англійською мовою, тому що багато залежить від психології. Якщо людина боїться, скільки їй не кажи, не бійся, цей собака не кусається, все одно людина буде боятися. Тому ви побачите, це дружний колектив, який змінює людей. І коли ви адаптуєте з нами, то вам буде дуже легко в суспільстві носіїв мови. Перший урок безкоштовний. Записуйтесь, побачите, покритикуєте. І думаю, що наші від нас не уйдуть.